Молодец.
Заглючив додаток.
Сема, остался, Сема.
А, граємо наразі товариську гру. Атлет два буде грати з Вишгородом. Ми граємо, тренуємося, бо команда не приїхала.
Хорош, Тимофей.
А у Вишгорода, типу, просто вільний час? Що у Вишгорода?
Ну, типа, мы сейчас, даже играть сейчас Атлет два, в двенадцать, правильно?
Ну да.
Нашей команды нет.
А вони ж з Динамо мали грати. Чи Бровари з Динамо грали? А, ні.
Бровары Динамо.
А, то Дюш двадцять чотири.
Стой, иди, Вова!
А як ми зіграли ту гру?
Еще раз, Матиас. три ноль программа. Бля, молодцы. Старались, все, молодцы, да,
Програли три нуль? Та проти Дюш двадцять один це дуже добре. Дюш двадцять один це було, да?
да. Тимофей, та ты уже закрыт, иди в штрафную. Хорош.
Анечка, а яка це команда не приїхала, получається?
Титан.
Титан, а, Титан.
Сема ближе. Хорош, Сема. Тимоха! Тимоха!
Своего нельзя. Потому что это что не домашний. Что она просто боится, что не поймет, сиди от своего. Все равно это
Сема, там уже закрыто, Сема. Через полторы минутки просто. Пас, Сема.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Кукурель. Не бесит тут Кукурель.
Хорош, Андрей.
Виходить, тренер так налякав другий склад. Спочатку групою, потім поміняв, потім поміняв. І воно так налегке.
Меня бесит Кукурель.
Вов, Вов, надо в борьбу вступать. Понимаешь? Так ты мячик не получишь никогда.
Молодець. Чого?
Прикинь, он сейчас бы за линию пошел бы.
Все возвращаем. Дай! Иди, Вовчик. Хорош. Вибачся.
Да.
Вибачся, Вова, блин. Подойди, извинись, блин. Да, він якийсь, я не знаю, він що, в блин?
Від самого.
Сейчас на нашем смена.
<laughs> Макс вже там грає.
А ему обыдя.
Головна реакція.
Тимофей, ты уже игрока не видишь.
А так гру наші починали, як-то так закончили отлично, но починали, не прокинулись.
Хорош, Сема.
Что?
Подожди, черный.
А?
Смена.
А что Таня написала?
Сема, э, Вова.
Заглючило додаток. Я на пару хвилин пізніше запустила, тому, тому так.
Э, Матвей, Матвей.
Я поел, поел, все. А ты ушел? Поел?
У мене є цукерка Меллер в кармані в шубі.
Что? А где точно?
Там лежить на
Хорош, Вова.
Там это.
На мяч, Тимофей.
трибунах.
Я купил.
Там, де трибуна кло. Тільки обережно, вона в мене сумку закриває. Там в кармані є Меллер.
Тима, не бросай. Не бросай.
Я не хочу.
А?
А где нас еще?
Відкривай, подивись, будь ласка. Бо це мала бути на другому, але це товариська гра. Не приїхала команда.
Да? Я семьдесят пять ноль три?
Титан не приїхав, да, да, да. Їм зарахують, а, а команда Вишгород зголосилася зіграти товариську гру.
Что? Ну
Тому ми на іншому полі і це. А ми зараз...
что, тоже по двадцать пять, наверное?
Да, да.
Тимоха, ты сейчас конкурс поставил и себе дай передачу ему, Миля.
ноль ноль?
Да, да, рахунок правильно.
Тимофей, тебя поменять? Поменять? Ты обижен на что-то или что?
Подивись, і на якому полі ми граємо. З фаворитом, здається, ми граємо.
Его, его. Миля, выше иди!
двенадцать.
Вниз себе в ножки положи. Иди. Иди.
О дванадцятій тридцять дивлюсь ігри.
Берешь ноль.
Хорош, Егор.
Наши выиграли. Наши выиграли сто четыре три ноль.
Ні, програли, зайка. Але три нуль дуже гарний рахунок.
двадцать один,
Ну, Дюш двадцять один три один, Дюш двадцять один три, Дюш двадцять чотири нуль.
Да я спросил, они выиграли? Сказал, нет, они проиграли.
Ми програли. Виграли Дюш двадцять один.
Так мы тоже.
Ми Дюш двадцять чотири.
А, мы двадцать четвёртого.
Да.
двадцать четвёртого выиграли? О. У меня два титана.
Ну, Титана немає.
Конечно, на турнире, где организаторы предлагают на поле стоять эти тут, это очень
Атлет фаворит у нас.
Причому ми такі єдині, у нас навіть група підтримки не така.
Мы вот здесь играем. Ну, третье.
Третє поле знову, так? Да? Добре. Це мені тільки розвернутися.
Где ты играешь?
Угу. Данюша, там, де стадікам лежить, є зарядка. Мабуть, не впевнена, що мені вистачить.
Середину просто
Ну, теоретично, да. Ми просто еліта.
А ты знаешь, нет, это не так, это
<laughs>
Ой, блядь, это же буксило.
Ти знаєш, як е, этот е, мультик був «Злюки бобри»?
Ехидство на козу.
Там два брата було. <laughs> Оце ми.
То есть Биба и Боба я еще мягенько назвала нас, да?
<laughs> Да. Ні, таки вони дуже хотіли. Я тобі більше скажу, у нас навіть не така група підтримки, як ми з тобою.
Не натягиваю. Есть над чем работать.
Однозначно.
Желтый должна быть.
Тимофей.
Да, желтый.
Ні, ну тут справедливо.
Вот дистанция.
Нічого собі, що в тебе був труп. Яка мама добра, нічого собі.
Три карточки. Она, там, короче, это... У меня дистанция большая, скорость большая. Плюс типа прыгает сзади. Ну, то есть, типа, можно было красную дать, но из-за того, что есть какие-то у тебя моменты на желтую, дают желтую.
Угу. А ти бачиш, всі в кофтинках цих судяться? Тобто всі, хто проходять оце навчання.
Ассоциация футбола Киева у них.
Да. Ну вони ж зараз видають їх.
Наконец. Нормально.
Е...
Ну, то есть хотя бы, знаешь, люди, не которые
Дай не.
Через рік нам Динамо будеш судити.
Подожди, черный смена, Егор, Красоха и Тимофей.
Ну, главное, что Дане пока нравится. Даня ж пошел на судейские курсы.
А, молодец.
Да, при А Ф К.
Так, всегда должны быть запасные варианты. Я Максу говорю, никогда не знаешь, когда будет травма или еще что, прям эм, надеяться на то, что ты станешь футболистом, это, конечно, круто, классно и дай бог, но никто не застрахован от травм а, и так далее.
Да. А це просто в цьому році ще А Ф К об'явили, типу, вони набирають
Со скольки лет можно?
Иди, Миля, в него, Миля.
п'ятнадцять.
Хорош.
А Даня якраз п'ятнадцять виповнилося. І Макс знайшов, йому скинув, каже, о, мені цікаво.
Денчик, та бий поворотом уже, Денчик.
А там ще в цьому році ще безкоштовно вони це рік. Типу, ти рік навчаєшся, рік навчаєшся, там через півроку вже починаєш якісь маленькі судити, і типу отак от отакі дитячі, все.
Денчик, иди в штрафную. Вова, дальнюю штангу замыкай.
Потім хочеш там судити Україну дітей, ти типу, ну, набираєш категорію. Але як на мене, ну,
Ну, вообще, я считаю, что должно быть вот это по арбитражу, по тренеру.
Хорош, Тёма, до конца.
ну да, потрібно і, і перед...
Если есть сейчас такая возможность подстраховаться, почему бы нет?
Да. Так йому подобається, бо у Дані ж, ну, мозок працює і це.
Лишним не будет.
А я розумію, що ми попрацюємо над його впевненістю. Бо суддя головний. А це ж теж, ну... Але а, Даня поїхав на першу лекцію, там якось проводили прям для всіх, а, і розповідали,
Нет, я за буду хочу.
ще п'ятнадцять хвилин. От, і розповідали, типу, про гру в штрафній.
Тільки якщо я тебе з м'ячом побачу, ти не вийдеш.
Вовчик, на мяч, Вов! На мяч!
Ну, Даня ж прийшов, там розповідав, і найбільше мені сподобалося, що він там розповідав, розповідав, і оп, показував відео.
Вовчик, бери мяч. Вова, ставь мяч, иди.
Mm.
Ну, типу, я маю на увазі, типу, це. І в чому плюс?
Вот сюда.
Відео поставив, типу, збірну України, всіх збірних останніх двох років.
Попроси пять метров, Вовчик.
А, новые правила.
Тобто, не те, що він десять років назад зняв і оце транслює, а реально показує, ну, да, і приклади вчить, ну, тих футболістів, які вони знають.
Постоянно обучается сам и обучает других поэтому.
І Даня прийшов з першого заняття прям, ну, запалений. Зараз ходить, вони раз на тиждень довольний, а мені це... Давай, Вовка.
Вовчик, старайся, Вов, Вов, тут угол там, где вратарь сильный, не протекай. Иди, Миля. Ты иди, Матвеев. Иди, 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 Миля. Хорош, Андрюх.
Ого! Легкі в когось великі.
Откройся, Вова, шире, вот.
Ау.
Тём.
Ну, это, наверное, прям для большого поля классно.
Угу. Хоча тут інколи свистять, я не розумію, кому свистять. А так ти знаєш, що тобі найголосніше, то це твій свисток.
Хорош, Андрюха, стреляй! Хорош, Андрюха, хорош! Хорош. На мяч.
Ну, я так по крикам зрозуміла, я там табличку не бачила, що Л Н З виграла у фаворита, бо я тільки Л Н З чула.
Хорош, Тёма, хорош! Ищи передачу.
Да, больше никто не кричал. Три раза они точно кричали. Где эту табличку посмотреть?
А, а там, де розклад на Динамо, вони там відразу вже результати ігор пишуть.
Сзади гравець, Андрюха. Вперед толкай левую.
Именно просто на сайте или на этом?
А, ну, на, на сайті, там, де це.
Лобановского?
Да, да, да.
Дай пас, Вовик. Зупиняй. Дай твою передачку. Хорош, хорош, Денчик. Денис хорош, умничка.
Как оно? Л...
Кутовий.
ЛДК?
Вова, дальняя штанга, Вова.
А, набери Кубок Лобановського двадцять двадцять п'ять, тобі відразу Google підказ.
Зеленчук, ты, ты в центр вбегай. Дальняя штанга, Вова. Это ближняя, дальняя.
Турнира.
Хорош, Денчик.
сімнадцятий, да, натискай турніри. Поточні турніри.
Наш мяч, Андрей.
А, ніже в розписанні, іди ніже. Гра на одинадцяту тридцять два. Два один, ні. Угу. Все.
один два. Ну, он выиграл, но все равно.
Ну, я, ми ж про Л Н З казали, тому да, два один, ну, типу Л Н З. А мені здалося, що вони тричі кричали.
Мне тоже три, три раза показалось. Может, они типа просто поддерживали в этот момент.
Можливо. Зараз цікава гра буде о дванадцятій тридцять. Динамо Дюш двадцять один.
Ну да, две команды такие равноценные.
Сильні, гарні, да. Сьогодні Атлет два не хоче забивати, да?
Ну, по-моему, в принципе,
Тимофей, подай, Тимоха.
Вони стільки нападають.
Вова, дальняя штанга.
Пора.
Тёма, иди. Ой, Егор, Егор, Егор. Красок остался с игроком.
Четвертого після Катара.
Вот и пошел, красок.
Да, слишком рано мне заткнуться можно. Я не была.
Чорненький сьогодні впевнено стоїть.
Хорош, Вовчик, лезь! Да, Тёма, умница, бери мяч. Назад, Тёма, садись назад. Страхуй Егора уже, да, хорош.
Ух, і свистить. Ух.
Мне бы обновить?
Мені би теж. Дань!
А я Дашу хотела.
А. Ну, Да, Даша не п'є.
Даш! Хай наливай.
Даня легче. <laughs> Столько нагла, як ти. У. Данюша! Дань! Глухий в мене син.
Категорично заборонено вживати спиртні напої, використовувати будки, колонки, перебувати з тваринами, гуляти на території без виходити на на паузу.
О, а ми колонку не взяли, хотіли завтра брати колонку.
Не питання. А алкоголь напої тебе не смущає і айкоси.
А ми не вживаємо.
Не, айкосы, допустим. Не, ну айкосы уже по закону запретили вообще везде.
Атлет аут.
Давай один в один.
Що там коли прийшла?
Тільки що.
Хорошо.
Я думаю, що організатори нагадала.
Молодец, сейчас здорово слушайте.
Ну да, це правильно.
дванадцять вісімнадцять, ну, десять хвилин назад.
А, бо думаю, думаю, що багато там от палять. Ну, на виході.
Уже последний, да, это последний.
Вадим, а ти засікав, скільки там часу залишилось? П'ять?
Ще й дитина зайнята, щоб напрячь. Ну, то секс тільки зайнята, да. Дашка сьогодні не тільки погано бачить. Да, Даша, ти це почуєш, я знаю. Сьогодні ти не тільки погано бачиш, і погано чуєш. С нюхом, наверное, сегодня хорошо. <laughs> Ей звонят, она на меня смотрит. А я тебе сообщение оставляю. Будешь искать на видео.
Ух, боже, чуть головою не цей. Це ж не ми музику. А що ти можна?
М?
А хто вмикає музику?
Ні, ну я очевидненько сказала, що це... А ще я ж заносила цю. Сказала, чи можна спихнутися, помічник чи ще щось.
Ага. Ні, ми, я у Макса запитала просто про колонку, а тут Руслан Юрійович пише, що не можна колонку. Бо вона лежала, але я просто на роботу їхала зранку.
Але диви, але от зараз за колонку включила. Чи це місцеве можна?
А можливо, це типу організаторів?
А, ну як варіант.
Хоча гімн атлету можна було б.
Бо як я тоді врубала, воно реально не те, що воно збиває, чи там демотивує, воно пугає.
Е, нічого не чуєш, да.
Воно пугає.
А коли Яско гол, пам'ятаєш, там вже ж підстрибував.
Да, да, ну ты реально. А в стране, где война, как бы, ты и так немножечко с психикой не дружишь.
Ну да. Готовий. Ти ж одягаєш.
Щоб він її зняв через півтайму.
Ну так нормально, він виходить, знаєш, обозначив і потім цей. Так, треба Квітці сказати, щоб завтра був в цих самих штанах.
У нас де гра тут же?
Ні, отам. Нам з тобою розвернутися.
Блін, зря дитину, зря дитину заставила переносити цей. А вона не на мене дивиться, а я надіялась. От куди вона дивиться? Дар'я Босторицька батьківна. Вадя! Вадя, я оставлю, а ты, пожалуйста, забери потом.
Да, зай. Чого? А ви закінчите тут гру, я відразу. А що, вже там починається?